Вже. Я знаю, за дві години зробив я такі архітектурні рішення свого хатки своєї, бань. Хобі, хобі своє. От димоходик намалювався, якраз він попадає мені не в єндову, не поперек конька, випуски, от, от я стою. Зараз різко добудовуємо вікна всі, що мають бути. Чітко, все, тепер виходимо на балкончик. А десь і ще якесь віконечко модне. Сучасні тенденції додаємо. Аба. Огонь. О. І от ми з вами за хвилину спроєктували хобі. Перегородки я вже допроєктую потім, вже чисто влом. А я не годен. Лайки ставимо по-любому. Хобі. Таке монументальне. Такі сходи я собі зробив. Вони знизу звужуються, зверху розширюються. Для того, щоб було місце більше просто для роботи. Тут буде умивальник, під умивальником колектор підігріву комфортних підлог. Тут ми будемо ремонтувати екскаватори, КАМАЗи і зварювати опалубки. Ну, я буду гратися. Тут в мене буде котел твердопаливний, тут є димохід, тут отвір. Він якраз заходить в цю нішу. Там є вхід ззаду в цю нішу для розкладення систем водопостачання, ресіверів всяких. Зручна площадка, щоб двері відкрити. Бань, сходи наверх, бань. І поріг злили з насосу сюди. Перекриття сто п'ятдесят міліметрів. Сходи мають шістнадцять. Остання має не так, як у всіх, має чотирнадцять. Тому що в мене вже буде нівелююча суміш і зразу плитка і вініл, тому що вже не треба слоїв теплої підлоги, бо тепла підлога вже тут є. Тут буде два сантиметри, тут сантиметр, і всі сходи вийдуть в одну товщину. Не буду проєктувати собі, щоб дати людям бумажку. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.